Геніями не народжуються, ними стають. У цьому впевнені вчені, це підтверджують і ті, хто багато працює задля отримання бажаного результату. Тетяна Лисенко, десятикласниця спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири, офіційне звання генія здобула за підсумками Національної олімпіади геніїв. У ній школярці з Горішніх Плавнів вдалося завоювати бронзову медаль у номінації «Наука» за презентацію науково-дослідницького проєкту, над яким Тетяна працювала разом із двома науковими керівниками – учителькою біології та екології Юлією Заводовською і колишнім випускником четвертої школи, а нині студентом-біологом Київського національного університету імені Тараса Шевченка Владленом Володавчиком.
Ми писали про алелопатичний ефект метаболітів амброзії артемізіфолія на ріст та розвиток Zea Mays. Ми писали з метою того, що амброзія є найпоширенішим, найпоширенішим бур'яном в Україні, і тому ми хотіли перевірити саме його ефект на культуру кукурудзи. Перший етап був пошук літературних джерел та аналіз їх. Потім ми ознайомлювалися з методикою Андрія Михайловича Грудзинського, саме як робити цей дослід, що одна частина амброзії до десяти дистильованої води, і так робиться екстракт амброзії. Потім ми пророщували тридцять насінин кожного гібриду кукурудзи, у нас їх було три. Була контрольна група та експериментальна. В контрольній групі просто дистильована вода, в експериментальній екстракт амброзії. Потім вже кожну добу ми аналізували, на скільки міліметрів виріс корінець кукурудзи та пагін.
Дослідження тривало десять діб. Упродовж цього часу Тетяна Лисенко ретельно вимірювала кожну насінину і занотовувала результати біологічного експерименту. Тож, чи впливає амброзія на проростання насіння кукурудзи? Цікавимось у юної науковиці.
На кожний гібрид по-різному, на суперсолодку навпаки пришвидшує ріст, мармурова було трішки замітно, що пригнічує, і ароматна вже сильно пригнічує.
Юлія Заводовська, наукова керівниця проєкту, над яким працювала Тетяна Лисенко, зазначила, перші спроби увійти в цікавий пізнавальний світ біології розпочався із участі учениці в предметних олімпіадах. Торік узялися за написання наукової роботи. На обласному етапі конкурсу захисту МАН Тетяна посіла друге місце із науковим дослідженням впливу амброзії на крес-салат. Цьогоріч вирішили вивчити вплив амброзії на іншу культуру.
Нам цікаво було подивитися, як саме впливає екстракт амброзії на сільськогосподарські культури. Бо зараз кукурудза – це Ну, перше місце в Полтавській області саме займає по вирощуванню кукурудзи. Так, тому нам було цікаво, чи впливає взагалі амброзія, її екстракт на ріст та розвиток, саме на проростання кукурудзи, чи це може ніяк і не впливає. Ми здобули бронзову медаль. От, взагалі, я вважаю, що це величезне досягнення, от, тому що ми навіть не сподівалися, <laughs> що можемо в такому конкурсі взагалі. Це була честь просто взяти участь в ньому. От, а тут ще й отримали <laughs> таку подяку за свою працю.
До речі, наукове дослідження про вплив амброзії на проростання насіння кукурудзи Тетяна Лисенко цьогоріч захищала на обласному етапі МАН. У підсумку учениця четвертої школи виборола для нашого міста також третє місце.